Всім привіт! Сьогодні буде розпакування посилочок з Аліекспрес. Знову замовив три посилочки по сімдесят п'ять гривень. Зараз подивимось, що мені прийшло. Перша — це така точилка для ножів. Я вже раніше брав, дуже сподобалась, але десь брав, мабуть, роки два назад, трошки підтупилося. Дуже гарна, дуже задоволений. Тут, бачите, така внизу підставочка, щоб не скользило по столі. Дуже гарно воно стоїть. Точилкою можна точитись тут, так п'ять разів так пройтися, потім в другому відділенні і в третьому. І ножі такі гострі, як наче нові. Дуже гарно, дуже всім рекомендую. Хотів купити тільки оцю частину, що всередині, але побачив, що можливо взяти за два долара по акції три в одному, тому замовив повністю цю точилку. Вона дуже зручна, дуже гарно підточує ножі. Можна також точити ножиці і другі такі різні інструменти кухонні, які потрібно підточувати. Це все знімається, заміняється, можна окремо його докупляти. Дуже гарна, так що рекомендую, можете замовляти і за ціну таку, що ну, вона мені обійшлась там сімдесят два гривні десь так. Дуже гарна штука. Ну і другий товар, що в цій акції три в одному, я замовив ще отаку мишку. Я цими мишками дуже задоволений. Це Блютуз мишка, яка працює по Bluetooth два і чотири герци частотою. Також ця мишка працює, вона, як кажуть, три в одному. Її можна підключати до планшета, до Android приставки і до ноутбука. Тут ось є такий зарядний пристрій, тому що це мишка встроєним акумулятором. Як показало, одного заряду десь заряджається тридцять хвилин і вистачає на одну неділю. Тут три режими. Уверх підключаємо, воно підключається просто по Bluetooth без перехідника. Якщо в пристрої не підтримує, ось є такий перехідник, який можна вставляти в ноутбук, в Android приставку, і можна через такий перехідничок. Якщо підтримує пристрій, наприклад, планшет або телефон, можна без перехідника, дуже гарно знаходить цю мишку, також вона працює. Мишка змінює такі, підсвітка є різна діодна, різними кольорами. Дуже гарна, я дуже цією мишкою задоволений, вона дуже м'яка, дуже плавна. Є різні кольори, я брав білу, чорну, а це я взяв уже така золотиста така. Ну, дуже непогана, дуже мені подобається, тому що тут є акумулятор і не потрібно ні батарейок, нічого. Ось бачите, тут все про неї прописано. Підтримує е, Частоту два і чотири герца, Bluetooth два. В общем, дуже гарна мишка, рекомендую. А зараз ще подивимося, який товар вибрав третій. А третій товар — це така розумна лампочка. Вона працює через Wi-Fi, частота два і чотири герца, настроюється через Wi-Fi роутер. Вона дуже крута лампочка, сімдесят два гривні коштувала, бачите, різні кольори вона може змінювати. Управління через е, смартфон, підтримує і iOS, і Android. Е, розумна лампочка, різні кольори, також вона реагує і на голос, на музику змінює кольори. Також є білий, денний світло, тепле світло і міняє різні кольори. Ось така лампочка, на вид вона звичайна лампочка, але є функції, що змінює різні кольори. Ось бачите, почитаєте, яка ця лампочка. дев'ять, це дев'ять ватна, є дванадцять ватний, сім, ну це дев'ять ватна, обична стандартна лампочка. Всередині є інструкція, як її настроювати, я вже говорив, вона працює від, управляється смартфоном, сканується оцей код, можна iOS, Android, встановлюється приложення і настроюємо цю лампочку. Переключає лампочка кольори, можна переключати в телефоні, можна, я вже режим читання, режим денний, теплий, холодне світло, різні кольори, навіть фіолетовий, розовий, жовтий, лимонний, всі кольори, які потрібно. Дуже гарно реагує на звук. Ну, дуже задоволений цією лампочкою. Ось такі замовив три посилочки на сайті Аліекспрес ціною сімдесят два гривні одна або два долара. Так що дякую за перегляд і до нових нових зустрічей.